До повномасштабного вторгнення Росія вела війну проти України вже 8 років, але не готувалася до Великої війни. І сьогодні всі визнають неймовірним, що Україна майже 4 роки протистоїть варварській навалі Росії. Зухвалі провокації Росії з дронами і мігами в Європі змусили ЄС і НАТО задуматися, наскільки вони захищені і чи готові захищатися. І йдеться не лише про обороноздатність армії, але й готовість цивільної інфраструктури, спеціальних служб та обізнаність громадян. Про раціональні кроки Польщі у забезпеченні своєї безпеки і щоденну роботу її міських стражів поговоримо з гостем програми в студії.
Кароль Кєржковскі, прессекретар головного коменданта Державної пожежної служби Польщі, випускник головної школи пожежної служби у Варшаві, також закінчив Варшавський університет фінансів, пройшов низку навчальних програм в рамках механізмів ЄС та НАТО. З 2005 року працює в системі Державної пожежної служби, був командиром патруля, офіцером зв'язку спеціалізованої пошуково-рятувальної групи. У 2010 році брав участь у рятувальній місії в подоланні наслідків землетрусу на Гаїті. Від 2022 року керує відділом комунікації Державної пожежної служби Польщі.
Отже, наш гість у студії – прессекретар головного коменданта Державної пожежної служби Польщі Кароль Кєржковскі. Panie Karole, przechodzę na polski i witam pana serdecznie w studiu.
Пане Кароле, щиро вітаю вас у нас в студію. Дякую, що ви до нас завітали.
Dziękuję, że pan do nas przybył.
Dziękuję za zaproszenie.
Дякую за запрошення. Вітаю всіх щиро і очікую на цікаву розмову.
Witam serdecznie wszystkich. No i oczekuję na ciekawą rozmowę.
Wielka wojna w centrum Europy zmusza kraje europejskie do trzeźwej oceny sytuacji i stanu gotowości na współczesne wyzwania.
Велика війна в центрі Європи змушує її країни тверезо оцінити стан своєї готовності сучасним викликам.
Nie mówimy teraz o sferze obronnej, lecz wyłącznie o ochronie ludności cywilnej i gotowości na sytuacje nadzwyczajne.
Ми не говоримо зараз про оборонну сферу, тільки про захист цивільного населення та готовності до надзвичайних ситуацій.
Według portalu gov.pl na terenie kraju znajduje się dokładnie 234 735 budynków, które są sklasyfikowane już jako schrony, ukrycia lub tymczasowe schronienia.
За даними порталу gov.pl, на території країни налічується 234 735 будівель, які класифікують як сховища, укриття чи тимчасові укриття. В якому вони стані і чи такої кількості достатньо?
W jakim są one stanie i czy taka liczba jest wystarczająca na dziś?
To są dane z 2023 roku i faktycznie pokazują, że tych budynków jest bardzo dużo, ale niestety te najważniejsze, czyli ukrycia i schrony, czyli te budowle dedykowane ochronie ludności na wypadek tych konfliktów militarnych, są w słabym stanie technicznym.
Це дані за 2023 рік, і вони фактично показують, що таких будівель дуже багато. Однак, на жаль, найважливіші з них – укриття та сховища, тобто споруди, спеціально призначені для захисту населення у разі військових конфліктів, перебувають у поганому технічному стані.
To około 30% może z 10 tysięcy tak naprawdę ukryć i schronów, bo pozostałe to są te miejsca doraźnego schronienia, czy to są piwnice, to są parkingi podziemne, to są jakieś zagłębienia terenu czy przejścia podziemne.
Приблизно 30% із близько 10 тисяч таких укриттів і сховищ справді виконують свої функції. А решта – це тимчасові місця укриття, підвали, підземні паркінги, заглиблення місцевості чи підземні переходи.
Więc te 10 tysięcy budowli ochronnych, takich typowych, przeznaczonych przez lata, budowane po wojnie oczywiście, one są w słabym stanie technicznym i teraz dzięki Nowej ustawie o ochronie
І от ці 10 тисяч захисних споруд, зведених ще після війни, перебувають у поганому технічному стані.
Проте завдяки новому закону про захист населення та цивільну оборону, який набрав чинності цього року, виділено фінансування і розпочався процес не лише повторної інвентаризації, а й оцінки технічного стану таких споруд.
ludności i obronie cywilnej od tego roku są środki finansowe i ruszył proces po pierwsze ponownej takiej inwentaryzacji, ale też oceny stanu technicznego. I na dzień dzisiejszy to mamy 4,5 tysiąca budowli zgłoszonych przez samorządy, z tego 2700 budowli zostało sprawdzonych przez Straż Pożarną, czy spełniają wymagania przeciwpożarowe.
Станом на сьогодні місцевими органами влади заявлено 4,5 тисячі об'єктів, з них 2700 споруд перевірила пожежна служба, щоб визначити, чи відповідають вони протипожежним вимогам.
To samo robi nadzór budowlany i ten rok jest taki przejściowy troszeczkę, można powiedzieć, bo chodzi o to, żeby organizacyjnie dopiąć wszelkie takie tematy jak właśnie bezpieczeństwo tych budowli, czy wyznaczenie tych budowli i od przyszłego roku tutaj już z dużą intensywnością idzie remontowanie tych istniejących, a także budowanie nowych obiektów zbiorowej ochrony, ale mimo tego patrzymy się na Ukrainę, czyli spoglądamy, w jaki sposób ludność się kryje na wypadek zagrożeń z powietrza.
Аналогічні перевірки проводить і будівельний нагляд. Поточний рік, можна сказати, перехідний, оскільки йдеться насамперед про організаційне впорядкування питань безпеки, маркування таких споруд тощо. А вже з наступного року роботи значно активізуються. Почнеться ремонт наявних укриттів і будівництво нових об'єктів колективного захисту. Водночас Польща вивчає досвід України, як населення ховається під час повітряних тривог у власних квартирах, у підвалах багатоповерхівок, на підземних паркінгах, підземних переходах, тобто в будь-яких місцях, де люди можуть сховатися.
I to są właśnie mieszkania, po pierwsze, nasze własne mieszkania, ale też piwnice w budynkach wielorodzinnych, to są te parkingi podziemne, to są różnego rodzaju tunele, przejścia podziemne, czyli wszędzie tam, gdzie ludzie w pierwszej kolejności w sposób naturalny będą się chować. Oczywiście to nie są budowle projektowane, ale niemniej jednak jest to dobre schronienie na różnego rodzaju alarmy, jeżeli chodzi o zagrożenie z powietrza, ale też na różnego rodzaju sytuacje kryzysowe, chociażby siły natury.
Звісно, це не спеціально спроєктовані сховища, але все ж вони можуть слугувати достатнім укриттям під час повітряних тривог чи інших кризових ситуацій, наприклад, стихійних лих.
Te obiekty bardzo szybko można dostosować, wzmocnić, wyposażyć, doposażyć i w tym kierunku tutaj zmierza cały wysiłek władz samorządowych, także służb, ale przede wszystkim władz samorządowych, które w swoich planach już będą uwzględniały, już w tym roku uwzględniają, w przyszłym roku będą wdrażały, czyli wzmocnienia na przykład jakieś belki, na przykład, które wzmacniają stropy, zasłonienie okienek, które tam są workami z piaskiem, ale też takie typowe rzeczy do przeżycia, czyli to są będą jakieś krzesełka, łóżka, woda, pożywienie, jakieś toalety czy przenośne toalety, więc naprawdę ta sfera no, jest teraz intensywnie rozwijana.
Такі об'єкти можна швидко пристосувати, укріпити та обладнати всім необхідним. В цьому напрямку активно працюють місцева влада та відповідні служби, органи самоврядування, які вже включають це у свої плани розвитку. В цьому році, а в наступному будуть вже реалізовувати. Йдеться, наприклад, про укріплення балок, що зміцнюють перекриття, закриття вікон мішками з піском, а також облаштування елементарних умов для перебування людей. Стільці, ліжка, вода, їжа, туалети чи переносні санвузли.
I już teraz możemy powiedzieć, że mamy bardzo dużo miejsc, w których możemy się schronić, ale oczywiście to wymaga cały czas stałej pracy nad tym, takich prac budowlanych, prac remontowych, modernizacyjnych.
Над цим зараз активно працюють. Це вимагає постійної роботи – ремонтної, будівельної, модернізаційної. І слід також підкреслити, система рятувальних служб у Польщі дуже добре підготовлена до надзвичайних ситуацій.
I też chcę podkreślić, że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani na te sytuacje nadzwyczajne, jeżeli chodzi o cały system ratowniczy.
O tym jeszcze porozmawiamy, bo będę pana dopytywać o różne takie rzeczy, ale tutaj jeszcze ciekawe dla mnie fakty, żeby nie porównywać, ale żeby jednak je przytoczyć.
Не для порівняння, просто до прикладу. Фінляндія після зимової війни з СРСР у 39-40-х роках збудувала цілі підземні міста і відтоді постійно підтримує їх у стані готовності.
Finlandia po wojnie zimowej w ZSRR w latach 39-40 już zbudowała całe podziemne miasta.
І навіть попри це 2 роки тому вступила до НАТО.
I od tego czasu utrzymuje je w gotowości, a mimo to 2 lata temu wstąpiła dopiero do NATO.
Польща 26 років в НАТО. Ми, звісно, сподіваємося, що поширення війни в Європу не відбудеться, але хотілося би бути впевненими в завтрашньому дні.
Polska jest w NATO już 26 lat. Oczywiście mamy nadzieję, że wojna nie rozprzestrzenia się w Europie, ale chcielibyśmy mieć pewność co do jutra.
Зрештою, надзвичайна ситуація – це не тільки війна, це просто раціональний погляд.
W końcu sytuacja nadzwyczajna to nie tylko wojna. I to po prostu racjonalnie, żeby podejść do Po ludzku.
І от дуже прикладна річ.
Від 2023 року у Польщі працює офіційний сервіс «Схрони».
Bardzo praktyczny przykład. Od 23 roku w Polsce działa oficjalny serwis schrony, tak?
Це інтерактивна мапа, яка допомагає знайти найближче укриття у разі надзвичайної ситуації.
Chciałabym o nim, o tej interaktywnej mapie, która pomaga znaleźć najbliższe schronienie w razie sytuacji kryzysowej.
Повірте, я сама перевіряла і була здивована, коли побачила, що підвал будинку, в якому я живу в Варшаві, згідно з цією мапою повинен містити 2000 осіб.
I proszę mi wierzyć, ja sprawdziłam oczywiście i byłam zaskoczona, że mój budynek, w którym ja mieszkam w Warszawie, według mapy ma pomieścić 2000 osób.
Як це відбувається?
Jak to ma się odbywać?
Як це взагалі можливо?
Jak to jest możliwe?
Адже це звичайний житловий будинок.
To jest normalnie mieszkalny budynek, rzeczywiście ma ten parking taki, który sama wiem, że jest dobry, ale nie spodziewałam się, że będzie oznaczony na taką ilość osób.
Так, в ньому є підземний паркінг, я знаю, що він добрий, але не очікувала, що його позначено як укриття для такої кількості людей.
Jak to w praktyce, nie daj Panie Boże, ale jak to ma z założenia wyglądać?
Тож як це, не дай Боже, у разі потреби мало би відбуватися на практиці?
To będzie bardzo podobnie jak do tej pory, czyli ta mapa z 2023 roku za chwilę będzie zaktualizowana.
Це відбуватиметься майже так само, як і раніше. Мапа, створена 2023-го, незабаром буде оновлена.
Ten proces trwa najpóźniej do końca grudnia, bo tak mówi też ustawa, że ma być wskazanie tych miejsc zbiorowej ochrony i to między innymi będą właśnie parkingi podziemne w budynkach mieszkalnych.
Цей процес триватиме до кінця грудня, оскільки закон зобов'язує визначити місця колективного захисту. Серед них, зокрема, будуть підземні паркінги в житлових будинках.
One z reguły są w bardzo dobrym stanie, no bo te budynki są zamieszkiwane, jest co chwila kontrola czy to nadzoru budowlanego, czy te odbiory techniczne, które się cyklicznie co 5 lat
Зазвичай вони в дуже доброму технічному стані, адже будинки постійно заселені. А отже, регулярно перевіряються як будівельним наглядом, так і під час технічних оглядів, що проводяться раз на 5 років.
przeprowadza się, więc te budynki już są, można powiedzieć, gotowe i ta mapa będzie zawierała zarówno te budowle ochronne, takie jak ukrycie i schron, czyli bardziej przygotowane na zagrożenia militarne, jak i też te parkingi podziemne czy piwnice, czyli na miejsca doraźnego schronienia, gdzie w bardzo szybki sposób lokatorzy, mieszkańcy głównie tych budynków będą mogli zejść do piwnicy czy do parkingu i tam po prostu przeczekać te trudne chwile.
Тому можна сказати, що ці будівлі вже готові, і оновлена мапа міститиме як захисні споруди типу укриттів і сховищ, тобто більш підготовлених до військових загроз, так і підземні паркінги та підвали, місця тимчасового укриття, куди мешканці цих будинків зможуть швидко спуститися, щоб перечекати небезпечний момент.
Myślę, że u nas tylu mieszkańców tam nie ma, czyli rozumiem, że jak ktoś korzysta z mapy, to sobie patrzy z całego osiedla i będą wszyscy chcieli przyjść.
Думаю, що у нас стільки мешканців навіть немає. Тобто я правильно розумію, що коли хтось користується цією мапою, то дивиться на цілий житловий масив, і всі, хто захоче, зможуть туди прийти.
Kto to ma potem kontrolować w takich sytuacjach? Czy jest też tak jakby algorytm działań, nie tylko wskazanie miejsca, czy to jest planowane właśnie, że nie wiem, jest jakiś regulator, ktoś przyjeżdża, wtedy jakoś pomaga.
А хто має це контролювати в таких ситуаціях? Я розумію, що ніхто не хоче прогнозувати найгірше, але певний план дій все ж повинен існувати, правда?
No ja mówię, nie chcemy przewidywać, ale jednak jakiś plan musi być, prawda? Więc jak to zaplanowane jest? Jestem ciekawa.
Tak, takie plany będą sporządzone, one są w trakcie przygotowania, czyli władze samorządowe, to właśnie
Так, такі плани будуть з'являтися. Вони вже зараз на етапі підготовки. Тобто місцева влада,
Samorządy.
gmina, prezydent miasta, powiat czy województwo, które już później nadzoruje, po prostu takie plany sporządzi.
гміна, мер, повіт чи воєводство, яке потім здійснює нагляд, підготує такі плани. Вже зараз існують плани на випадок евакуації, пожежі, повені чи інших надзвичайних ситуацій.
Już teraz są przygotowane plany na wypadek ewakuacji pożaru, czy powodzi, czy jakichś nadzwyczajnych zdarzeń. I to są głównie budynki szkół, budynki, jakieś hale sportowe, budynki samorządowe, które mają dużą powierzchnię i tam właśnie z reguły transportuje się, ogłasza, jeżeli się ogłasza w ogóle ewakuacja, bo to też musi być ogłoszone, planowane i zabezpieczone przez służby, właśnie po to, żeby nie wprowadzić elementu chaosu, żeby ludzie wiedzieli, gdzie mają się kierować i co ze sobą ewentualnie zabrać.
І зазвичай це будівлі шкіл, спортзали, адміністративні будівлі з великою площею. Саме туди, як правило, здійснюють перевезення або оголошують евакуацію, якщо її взагалі планують. І це має бути організовано службами так, щоб уникнути хаосу, щоб люди знали, куди йти і що брати з собою.
A już na miejscu w takich halach sportowych czy szkołach z reguły jest przygotowywane już wszystko, co jest potrzebne ludności.
На місці в таких спортзалах чи школах зазвичай вже підготовлено все необхідне для населення.
I analogicznie do tego wszystko będzie musiało być przełożone na te miejsca doraźnego schronienia.
Аналогічно, це все доведеться застосовувати до тимчасових укриттів. Вже зараз варто подивитися на цю мапу, хоча б для того, щоб орієнтовно знати, що є поруч.
I już teraz warto zajrzeć na tą mapę, chociażby dlatego, żeby poglądowo zorientować się, co mamy w okolicy.
Другий аспект, якщо ми кудись їдемо, наприклад, у інше місто чи на території, які зовсім не знаємо, мапа теж буде корисною, щоб зорієнтуватися на місці.
I drugim aspektem jest też to, że jeżeli wybieramy się gdzieś na wycieczkę, nie wiem, do innego miasta, do jakichś terenów, których kompletnie nie znamy, no to ta mapa
Знати, куди можна піти, якщо ми, наприклад, в готелі чи в друзів або родини. Це своєрідна підказка, бо кризові ситуації, як показує досвід України, можуть статися в будь-який час доби.
Te sytuacje kryzysowe, to co widać chociażby na Ukrainie, zdarzają się o każdej porze dnia i nocy.
Звісно ж.
Wszyscy sobie pomagają, bo to jest ta sytuacja kryzysowa, kiedy każdy jeden potrzebuje pomocnej dłoni, pomocnego
Усі допомагають, бо в кризовій ситуації всі потребують допомоги.
І взаємопідтримки.
Tak.
To dobrze. We wrześniu Rządowe Centrum Bezpieczeństwa opublikowało informację o zawartości tak zwanego plecaka ewakuacyjnego, o warunkach, w jakich może się przydarzyć, a także zasady zachowania w działaniach właśnie takich na wypadek sytuacji nadzwyczajnej.
Це добре. Нещодавно Урядовий центр безпеки Польщі оприлюднив інформацію про вміст евакуаційного рюкзака, умови, коли він може знадобитися, а також правила поведінки, як діяти на випадок надзвичайної ситуації. Як відреагували на це мешканці Польщі?
Jak na to zareagowali według Państwa mieszkańcy Polski?
Сприйняли це як корисну пораду чи скоріше проігнорували?
Czy potraktowali to jako pożyteczną radę, czy raczej zignorowali?
Адже для українців такий рюкзак вже став майже другою шкірою.
Bo dla Ukraińców taki plecak to już jest drugą skórą.
Odnoszę wrażenie, że to było bardzo oczekiwane wręcz i takie
У мене таке враження, що це було навіть дуже очікувано і потрібно, настільки, що всі про це запитували.
potrzebne na tyle, że wszyscy się o to pytali. To znaczy już pytano zaraz po rozpoczęciu działań wojennych, o właśnie między innymi o takie rzeczy, co robić na wypadek właśnie stanu nadzwyczajnego kryzysu.
Відтак, після початку воєнних дій люди питали про такі речі, що робити у випадку надзвичайної ситуації чи кризи.
I taki poradnik został przygotowany początkowo przez Rządowe Centrum Bezpieczeństwa i teraz mamy poradnik bezpieczeństwa opracowany przez trzy instytucje, czyli Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, także Ministerstwo Obrony Narodowej i tam eksperci wskazali wiele więcej aspektów niż tylko plecak ewakuacyjny, ale też jak przygotować swój dom, swoje pomieszczenie, co robić, jak nie ma prądu, jak przygotować się właśnie na te sytuacje kryzysowe.
Такий порадник спочатку підготував урядовий центр безпеки. Тепер ми маємо посібник з безпеки, розроблений спільно з трьома установами – Урядовим центром безпеки, Міністерством внутрішніх справ і адміністрації та Міністерством національної оборони. В ньому експерти вказали набагато більше аспектів, ніж просто евакуаційний рюкзак, зокрема, як підготувати свій дім, своє помешкання, що робити, якщо немає електроенергії, як загалом підготуватися до кризових ситуацій.
I ten plecak ewakuacyjny po prostu powinien być. To nie musi być bardzo duży plecak, bo nawet nie powinien być, żeby go po prostu unieść, żeby móc z nim gdzieś zebrać się do tego miejsca zbiórki, tego punktu, które wyznaczą nam władze czy służby.
І цей евакуаційний рюкзак просто має бути. Це не мусить бути великий рюкзак. Навіть не повинен бути, щоб його можна було легко підняти і з ним дістатися до місця збору, визначеного владою чи службами.
Bo jeszcze raz podkreślam, ewakuacja musi być planowa.
Бо це може призвести до хаосу, дороги можуть бути заблоковані, і це створить серйозну проблему.
Lepiej nie podejmować ewakuacji na własną rękę, bo po prostu może wprowadzić się chaos, drogi będą zablokowane i to jest problem.
Właśnie to dzisiaj przed naszym programem sobie sprawdziłam w internecie z ciekawości, co jest na hasło ewakuacja, plecak, prawda, sytuacje kryzysowe i widzę, że jest zderzenie kilku wersji takich najbardziej popularnych.
Сьогодні перед нашим ефіром я перевірила це в інтернеті, що з'являється за запитом евакуація, рюкзак, кризові ситуації. Побачила, що найбільш популярні дві версії.
Właśnie jedna spokojna, z plecakiem, z oczekiwaniem na komunikaty.
Перша спокійна, з евакуаційним рюкзаком, очікуванням на офіційне повідомлення, а друга цілковито протилежна.
Druga wersja jest taka, że bardzo popularna również, że w ogóle zapomnijmy o ewakuacji, jest to niemożliwe w warunkach Warszawy przede wszystkim.
Про евакуацію взагалі слід забути. Мовляв, це неможливо.
Natychmiast będą zablokowane drogi, nikt nie wypuści nikogo z kraju, że trzeba odwrotnie sobie w garażu przygotować na 10-6 dni kilogramy ryżu, makaronów, czegoś tam i lepiej nie myśleć o ewakuacji.
Особливо в умовах Варшави, бо дороги відразу будуть заблоковані, нікого не випустять з країни. Тож краще навпаки підготувати собі в гаражі запаси рису, макаронів і всього необхідного на 6-10 днів і взагалі не думати про евакуацію.
To jaka tak naprawdę powinna być wersja, nie wiem, rządowa, prawidłowa, jak pan uważa?
То яка насправді правильна версія поведінки?
To będą plany ewakuacji, czyli to wszystko musi być zaplanowane.
Буде створено плани евакуації, тобто все має бути заздалегідь розплановано.
To znaczy teraz w planowaniu jest taka masowa Czy to miasta, czy całego województwa, ale faktycznie to, co pani powiedziała, jeżeli ten element chaosu się wkradnie, czyli każdy na własną rękę będzie szukał tej drogi ucieczki, to rzeczywiście zablokujemy przede wszystkim drogi, będzie to utrudnienie dla służb ratowniczych, ale też dla poruszającego się wojska.
Тобто під час Планування враховується навіть можливість масової евакуації як окремого міста, так і цілого воєводства. Але насправді, як ви сказали, якщо виникне елемент хаосу, тобто кожен почне самостійно шукати шляхи втечі, тоді ми фактично заблокуємо дороги. Це створить серйозні труднощі і для рятувальних служб, і для переміщення військових.
To wojskowi właśnie wskazują na to, że no, jeżeli powstanie jakaś sytuacja typu konflikt zbrojny, no to te masy żołnierzy, sprzętu też muszą się przemieszczać i też nie będzie tak, że te ulice będą wolne i po prostu potworzą się olbrzymie korki i nie będzie możliwości wyjazdu w ogóle z miasta.
Саме військові звертають увагу на те, що у випадку збройного конфлікту величезні маси солдатів, техніки теж мають пересуватися, тому дороги не будуть вільні. Утворяться величезні затори і фактично виїхати з міста буде неможливо. Тому, на мою думку, реальніше і розумніше підготуватися до такого евакуаційного плану у власному домі.
Więc dla mnie bliższa jest taka sytuacja, że rzeczywiście przygotujemy się na ten plan ewakuacyjny, znaczy na czas kryzysu, swój dom.
Тобто підготувати житло до кризової ситуації. Це підтверджують і досвід, наприклад, повеней 2024 року і попередніх років.
To też wnioskuję z doświadczeń chociażby powodziowych, gdzie w 2024 roku, ale też w poprzednich latach, nawet jak już to zagrożenie było bliskie, ludzie nie chcą się ewakuować z domów, czują się w nich bezpiecznie, więc lepiej jest w tym swoim domu przygotować sobie część pożywienia, wody, jakichś leków,
Навіть коли загроза була зовсім близько, люди не хотіли залишати свої домівки. Вони почуваються там безпечніше, тож краще підготувати вдома запаси їжі, води, необхідних ліків.
Мій дім – моя
Mój dom, moja
niezbędnych materiałów.
фортеця.
Dokładnie, jakiś powerbank, jak ktoś mieszka w takim miejscu, które bardzo często jest dotykane przez wichury, że zrywane są linie energetyczne, to ma często agregat prądotwórczy, jakąś gazową taką kuchenkę turystyczną, właśnie po to, żeby się przygotować.
Саме так. Мати павербанк, якщо хтось живе в місці, де часто бувають бурі або урагани, під час яких обриваються лінії електропередач, то зазвичай має бути генератор або газова туристична плитка, саме для того, щоб бути готовим до таких ситуацій.
I to by było najlepsze, bo zawsze na tę ewakuację zdążymy jeszcze jakby wyruszyć, czyli służby, nie wiem, zarządcy tutaj z miasta, władza samorządowa ogłoszą tę ewakuację i pokażą nam, gdzie mamy się kierować.
І це було б найкраще рішення, бо на евакуацію завжди ще встигнемо вирушити, коли її офіційно оголосять. Тобто служби, міська влада чи органи місцевого самоврядування повідомлять про евакуацію і скажуть, куди потрібно прямувати.
I to by był najlepszy model, jeżeli chodzi o takie masowe przemieszczanie się ludności.
Це був би найоптимальніший варіант, якщо говорити про масове пересування населення.
Oczywiście pojedyncze osoby, jeżeli poczują zagrożenie, gdzieś tam będą na własną rękę szukali czy u rodziny, czy u znajomych, czy w jakimś tam wcześniej zatypowanym miejscu, ale przede wszystkim co można najlepszego zrobić, to porozmawiać z rodziną, z bliskimi, z tymi, którymi zamieszkujemy, że słuchajcie, jak będzie pożar, jak będzie wichura, jak będzie jakiś alarm, syreny alarmowe będą wyły, czy będą komunikaty Rządowego Centrum Bezpieczeństwa, to wtedy, słuchajcie, zbieramy się pod blokiem, pod budynkiem, na przykład u znajomych w takim i takim miejscu, czy na boisku przy szkole obok.
Звичайно, окремі люди, якщо відчують загрозу, можуть самі поїхати до родичів, знайомих або в інше заздалегідь визначене місце. Але найважливіше, що можна зробити вже зараз, це поговорити з родиною, з близькими, з тими, з ким живеш. Послухайте, якщо буде пожежа, буря чи тривога, якщо пролунають сирени або надійдуть повідомлення від урядового центру безпеки, тоді збираємось, наприклад, під будинком, у знайомих, у шкільному подвір'ї, у визначеному місці. Такий сімейний план дій на випадок надзвичайної ситуації потрібно обговорити, записати на листочку і просто знати, що робити, коли щось трапиться.
Taki rodzinny plan na sytuacje kryzysowe powinniśmy podyskutować, przedyskutować, zapisać sobie na karteczce.
Panie Karolu, czytałam, że w Polsce rośnie zainteresowanie kursami przetrwania, szkołami wojskowymi, strzelnice są teraz oblegane wśród cywilów oczywiście.
Пане Кароле, я читала, що в Польщі зростає інтерес до курсів виживання, військових шкіл, а тири зараз користуються великим попитом серед цивільних. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи дійсно важливо вміти такі речі в кризових ситуаціях?
Proszę powiedzieć, czy według Państwa jest rzeczywiście ważne umieć takie rzeczy w sytuacjach kryzysowych?
Так, я думаю, що нам слід масово повернутися до таких активностей, які пропонують різні організації, не лише парамілітарні, а й спортивні, наприклад, скаутські.
Tak, myślę, że powinniśmy wrócić masowo do takich rzeczy właśnie jak organizacje takie różne, ale nie tylko paramilitarne, bo i sportowe, i na przykład harcerskie.
Тут ми, як рятувальники, також заохочуємо вступати до молодіжних пожежних команд, наприклад, при добровільних пожежних службах.
Tutaj zachęcamy też jako strażacy do wstępowania do młodzieżowych drużyn pożarniczych chociażby, czy ochotniczych straży pożarnych. To jest w ogóle fenomen ochotnicze straże pożarne w całej Europie, że tak tutaj wszystko robić tak jak zawodowi strażacy niemalże.
Взагалі це феномен добровільні пожежні служби в усій Європі. Люди об'єднуються і хочуть допомагати робити все майже як професійні пожежники, але ми також заохочуємо вступати до організацій, які навчають різним парамілітарним навичкам.
Ale też zachęcamy do wstępowania do właśnie tych organizacji, które uczą się, nie wiem, jakichś tych paramilitarnych różnych
Ми маємо повернутися до початків, бо наш світ трохи змінився. Інтернет, телебачення, електроніка. Я завжди показую на прикладі своїх дітей. Беру їх з собою, показую. Тут намет, тут кип'ятимо воду, тут ліхтарик. Для мене це було справжнє задоволення поїхати з наметом, а зараз молодь вже не хоче.
Wyjeżdżać pod namiot, a teraz młodzież
Dokładnie.
Цього року я свою п'ятирічну доньку взяла у намет на власній ділянці. Просто спробувати. Бабуся була в домику, а ми тут в наметі. І вона навчилася, перестала боятися мурах та інших дрібниць, і це теж важливо. Пам'ятаю, що колись у школах також навчали цивільній обороні. Насправді ж алгоритмам поведінки у надзвичайних ситуаціях вчать сьогодні у багатьох навчальних закладах. Це базові знання, які просто необхідні у сучасному житті. Але я не знаю, як зараз виглядає статистика в Польщі. Де ще в країні, окрім спеціальних курсів, можна набути таких навичок?
To wróci, te lekcje.
Це повернеться, такі уроки обов'язково повернуться, бо це вже анонсовано Міністерством національної освіти, але вже зараз функціонують, наприклад, класи військової підготовки. Для мене чудовою підготовкою завжди є скаутська організація. Безумовно, варто пригадати, як розпалювати вогнище, як там можна приготувати якусь просту їжу або хоча б підігріти воду, тож нам потрібно повернутися до цих коренів.
Орієнтуватися на місцевості.
Так, орієнтуватися на місцевості.
Ну так, сьогодні без гугля мало хто це вміє.
Jeszcze się uczyłem tego, jak czytać mapę, jak
Або як читати мапу, бо це теж не так просто. Я ще вчився цьому, як читати мапу, як орієнтуватися за всіма пунктами та як це розрахувати.
Piątej z moimi dziećmi, jak to na
І варто освіжити ці знання, бо GPS може не працювати, телефон, ймовірно, теж не буде працювати. Нагадаємо собі ті звичайні традиційні речі з нашого дитинства.
Takie zwykłe, tradycyjne rzeczy.
І хоча б іноді забувати про телефон.
Dokładnie tak, bo bez telefonu
Саме так, бо без телефонів ми теж маємо вміти жити, адже ми бачили, як це було під час повені. Приклад півдня країни показав, що в певних місцевостях взагалі нічого не працювало.
W określonych miejscowościach nie było.
Не було мобільного зв'язку, навіть електрики не було. Просто ми повернулися до таких часів, справді можна сказати, апокаліптичних.
Apokaliptycznych, można powiedzieć.
Właśnie chciałam tylko zapowiedzieć to pytanie w inny sposób.
Саме так, я б хотіла повернутися до питання повені, бо нас дивляться не лише в Польщі, а й українці по всьому світу. Тому нагадаю, що рік тому Польща зазнала страшної та масштабної повені, стан надзвичайної ситуації був офіційно введений у 3 воєводствах. Тоді загинуло 9 людей, а збитки оцінили щонайменше у 3,7 мільярдів доларів. Медіа писали про повінь тисячоліття в Польщі, і ті практичні висновки, про які ви почали говорити, можемо виділити з них кілька основних і розповісти глядачам. Будь ласка.
I chodzi o to też, żeby
Йдеться про те, щоб усвідомлювати, що дійсно може не бути електроенергії, може не працювати каналізація, бо все це буде зруйновано після проходження хвилі повені, і прислуховуватися до повідомлень служб. Бо ми не раз тут зі службою порятунку, поліцією та місцевою владою зверталися: слухайте, ми знаємо, що хвиля прийде за 12 годин. У нас є час, щоб залишити свої будинки та переміститися до школи чи до якогось громадського закладу. Робімо це зараз, щоб пізніше уникнути нервозності та поспішного пошуку місця або втечі. На жаль, таке вже не раз траплялося, зокрема в Опольському воєводстві. Ми закликали людей з центру міста евакуюватися. Люди не хочуть евакуюватися. Це цілком природно, бо кожен почувається у своєму домі в безпеці. І тільки коли вони побачать реальну загрозу, тоді починають діяти.
Jak zobaczy to zagrożenie, to wtedy
Але вже запізно.
Вже занадто пізно, без сумніву, і це ускладнює роботу служб. Тут виникає елемент плутанини, хаосу, можуть з'явитися різні ускладнення. Іноді це призводить до того, що й рятувальники самі опиняються під загрозою, бо нам доводиться евакуйовувати людей в цих складних умовах повені, чи то човен, чи рятувальний автомобіль, чи навіть гелікоптер.
Panie Karolu, w Polsce
Пане Кароле, у Польщі діє такий номер екстреної допомоги, який знає навіть кожна маленька дитина – 112. Але існує також мобільний додаток «Ратунок», який не так широко відомий. Він автоматично надсилає багато інформації: точне місце з розташування, контакт зі службами порятунку. Як організована ця система дій у надзвичайних ситуаціях у Польщі? І до яких служб, у яких конкретних випадках потрібно звертатися? Зробімо таку коротку інструкцію.
Bardzo ważne, żeby pamiętać
Дуже важливо пам'ятати про європейський номер екстреної допомоги 112. Насправді це єдине, що треба запам'ятати. Телефоном або через додаток, чи попросивши когось зателефонувати 112, це є перший номер, куди слід звертатися. Оператор прийме будь-яке повідомлення, дорожньо-транспортна пригода, пожежа, медична ситуація, відключення електроенергії та інші події, де потрібна допомога.
Tego typu zdarzenia, gdzie szukać pomocy. Więc
Всі термінові звернення збираються і спрямовуються до відповідних служб: пожежної служби, поліції, швидкої допомоги або іншої допомоги, тож слід телефонувати на цей номер. Також в Польщі функціонує система оповіщення від Центру безпеки, яка надсилає різного роду інформаційні повідомлення СМС.
SMS-ami są rozsyłane różnego rodzaju informacje.
Про грози, іншу небезпеку.
O tych
Про природні стихії, які постійно трапляються по всій країні, а також, наприклад, про загрозу, як от нещодавно вакцинація від сказу лисиць у певних районах. Також надсилаються повідомлення, щоб люди знали, що відбувається на конкретній території.
Wysyłane właśnie po to, Żeby wiedzieć, co się
Ще дуже важливо це додаток РСО, регіональна система попередження. Варто мати його на телефоні, обрати своє воєводство, і всі погодні сповіщення та повідомлення від регіонального центру безпеки надходитимуть просто на телефон. Також варто уважно слухати повідомлення від інституцій, служб, але насамперед радіо і телебачення, адже там першочергово транслюються найважливіші новини та попередження.
W pierwszej kolejności te najważniejsze informacje przesyłane.
Нещодавно влада Варшави оголосила тендер на 120 нових надсучасних автобусів з можливістю використання для евакуації в надзвичайних ситуаціях. Тобто вони будуть курсувати як звичайні автобуси, але у випадку надзвичайної ситуації будуть використовуватися як евакуаційні. Я правильно розумію?
Dobry przykład.
Це хороший приклад адекватного реагування на потенційні загрози. А що з технікою у рятувальних спецпідрозділах? Це сучасні машини, обладнані всім необхідним?
Było wyposażone we wszystko, co potrzebne.
Закон про захист населення дійсно передбачає дуже великі фінансові ресурси, понад 5 мільярдів злотих на захист населення та цивільну оборону. Цього року ця сума сягнула навіть 17 мільярдів злотих, тож це справді значні кошти, передусім для місцевих органів влади, і саме органи місцевого самоврядування підтримують свої інституції, такі як, наприклад, заклад дорожнього транспорту. Ці автобуси справді корисні. З одного боку, вони виконують функцію звичайного громадського транспорту, а в разі надзвичайної ситуації швидко перетворюються на евакуаційні транспортні засоби. Такий потенціал потрібно створювати та підтримувати. Те саме стосується добровільних пожежних команд та Державної пожежної служби. Постійно треба надсилати нове обладнання.
Jakiś nowy sprzęt, więc ten system
Фінансування практично забезпечене на багато років, тож рятувальна система постійно поповнюватиметься новим обладнанням та ресурсами. Вже зараз рівень дуже високий, але нові виклики змушують постійно модернізувати систему та думати про нові загрози.
Zagrożeniach.
Panie rzeczniku,
Пане речнику, нам варто згадати і хоч трохи розповісти нашим глядачам про цю почесну добровільну пожежну службу ОСП. І це така традиція, коли громадяни беруть участь у рятувальних операціях на засадах волонтерства. Як ми вже говорили, у випадку надзвичайних ситуацій, катастроф чи стихійних лих, їх фактично можна порівняти з професійними рятувальниками. Звідки взялася така практика?
I skąd się wzięła ta praktyka?
Ochotnicze Straże Pożarne przede wszystkim
Добровільна пожежна служба насамперед має багаторічну традицію, навіть 100 чи 150 років. Тобто можна говорити про діяльність з покоління в покоління. Це працює дуже просто на перший погляд, але водночас складно, адже члени служби об'єднуються переважно у своїх маленьких містечках і селах, щоб створювати добровільні пожежні загони. Це своєрідний центр допомоги, а також культурний центр, бо там часто утворюються оркестри чи народні колективи.
Bo tam często są orkiestry, jakieś
Саме так. На перший погляд, це наче звичайна професійна пожежна служба, але навколо цього формується спільнота і відбуваються неймовірні речі.
To ma olbrzymią tradycję jeszcze.
Це має величезну традицію ще з часів поділів Польщі, коли Польщі не було на мапі, і це була єдина можливість об'єднуватися, бо окупанти, звичайно, не хотіли, щоб якісь організації створювалися. Але протипожежний захист, відомо від пожеж, ми мусили якось захищатися, був єдиним винятком, і саме на цій основі будувалася національна ідентичність, наша польськість, там усе відбувалося польською мовою. Тож це була така інституція трохи поза контролем, можна так сказати.
No troszeczkę poza kontrolą, można powiedzieć.
Чи вони і сьогодні поза контролем?
Dzisiaj są w systemie, krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym i to jest fantastyczna rzecz, czyli mamy 16 tysięcy jednostek ochotniczych straży pożarnych, z tego jest ponad 5 tysięcy już w tym krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym.
Сьогодні вони в системі, в національній рятувально-пожежній системі, і це фантастична річ. У Польщі 16 тисяч підрозділів добровільної пожежної охорони, з них понад 5 тисяч вже в національній рятувально-пожежній системі.
A co to oznacza? To są te najbardziej, najlepiej wyposażone i najlepiej wyszkolone.
А що це означає? Це найкраще оснащені та найкраще підготовлені підрозділи.
One praktycznie dorównują jednostkom ratowniczo-gaśniczym Państwowej Straży Pożarnej, których jest ponad 500, więc tu widać te proporcje.
Вони практично дорівнюють рятувально-пожежним підрозділам Державної пожежної служби, яких понад 500.
Tu 5 tysięcy, tu 500 Państwowej Straży Pożarnej, więc to jest uzupełnienie tej luki w każdej gminie, w każdym powiecie.
Тож видно ці пропорції: 5 тисяч добровольчих і 500 Державної пожежної служби. Це доповнює цю прогалину в кожній гміні, в кожному повіті.
Ta sieć jest tak gęsta, że średni czas dojazdu strażaków generalnie to jest około 10 minut.
Адже ця мережа така щільна, що середній час прибуття рятувальників складає близько 10 хвилин. Тобто від моменту виклику 112 до приїзду на місце 10 хвилин, у великих містах 6 хвилин.
Czyli od momentu wezwonienia 112 do przyjazdu jest to 10 minut, w dużych miastach to jest 6 minut.
Nie wiem, czy gdzieś jeszcze tak jest.
Не знаю, чи десь іще так є.
Warto się zrzeszać i warto sobie pomagać, bo do nas
Warto.
Варто об'єднуватися і допомагати одне одному, бо до нас приїжджали також колеги з України, Болгарії, які хотіли зробити щось подібне в себе.
przyjeżdżali właśnie też koledzy z Ukrainy, czy pamiętam z Bułgarii, też chcieli coś takiego zrobić u siebie, Niemcy coś mają podobnego, ale to jednak nie to.
У Німеччині є щось схоже, але все ж не те. Тож усі дивуються, як це можливо, що ці люди, які є волонтерами, без будь-якої зарплати, без фінансових компенсацій, просто об'єднуються і хочуть допомагати своїм близьким.
Więc wszyscy się dziwią, jak to jest, że ci ludzie sami, bo to są wolontariusze, bez jakby żadnego wynagrodzenia, bez żadnych jakichś finansowych gratyfikacji tutaj po prostu zrzeszają się i chcą pomagać swoim bliskim.
І так це відбувається, бо вони захищають свої населені пункти, свої маленькі батьківщини.
I tak to działa, bo oni bronią swoich miejscowości, swoich małych ojczyzn.
To na koniec w takim razie o współpracy międzynarodowej z Ukrainą.
Отже, на завершення, про міжнародну співпрацю з Україною.
Ukraińscy ratownicy są gotowi też dzielić się swoim doświadczeniem z kolegami z Europy z kolei.
Українські рятувальники готові також ділитися своїм досвідом з колегами з Європи. Для цього регулярно організовуються різні навчання та тренування.
I w tym celu regularnie są organizowane jakieś ćwiczenia.
Моє питання таке: чого польські рятувальники можуть навчитися у своїх українських колег?
A pytanie brzmi, czego polscy ratownicy mogą nauczyć się od swoich ukraińskich kolegów?
No na pewno tego olbrzymiego doświadczenia, jeżeli chodzi o zwalczanie wszystkich tych skutków wojennych, bo ja pamiętam tak, jak rozpoczęły się działania, no to były duże prośby ze strony ukraińskiej o wsparcie sprzętowe i przywieźcie nam tam samochody, węże, jakiś sprzęt wysokościowy, łączności.
Звісно, насамперед, це величезний досвід, який стосується ліквідації наслідків війни. Як я можу сказати, коли розпочалися бойові дії, то від української сторони надходили прохання про технічну підтримку: автомобілі, пожежні рукави, висотне обладнання, засоби зв'язку.
Bardzo dużo tego zebraliśmy i po prostu wysyłaliśmy mundury chociażby te ochronne, bo to też bardzo szybko się niszczyło.
Ми збирали величезні кількості цього всього і відправляли. Також були прохання, які нас здивували: кулонепробивні жилети і металеві шоломи військового або поліцейського типу.
No i te prośby na przykład, co nas zaskoczyło, kamizelki kuloodporne i takie hełmy takie typu wojskowego, metalowe czy policyjnego.
Навіщо? Потім ми дізналися, що через обстріли.
Dlaczego, nie? I później Później się dowiedzieliśmy, no bo był ostrzał.
Ніхто не жаліє рятувальників, вони піддаються страшному ризику, їх обстрілюють, атакують, пожежні частини бомбардують.
Nikt nie oszczędza strażaków, oni są traktowani w bardzo brutalny sposób, są ostrzeliwani, są atakowani, jednostki straży pożarnej są bombardowane, więc tutaj żadna norma konwencji genewskich nie jest utrzymywana.
Росіяни не дотримуються жодних норм Женевських конвенцій. На жаль, це та жорстокість війни, навіть рятувальники, які їдуть рятувати поранених або витягати людей з-під завалів, з тих завалених будинків.
No niestety to jest ta brutalność tej wojny, że nawet ratownicy, którzy jadą po te osoby ranne, jadą je odkopywać z gruzów bardzo często, tak, z tych zawalonych budynków.
Dziennikarze, dzieci, rodziny, ktokolwiek z białymi praporami, jak u nas mówią, nikt nie jest oszczędzany.
Лікарі, діти, родини, будь-хто з білими прапорами нікого не жаліють.
Także mam nadzieję, że rzeczywiście nie przyda się na poważnie i w praktyce wykorzystać tej wiedzy, panie Karolu, ale przygotowywać się trzeba i o tym dzisiaj rozmawialiśmy.
Тому я сподіваюся, що ці знання насправді не доведеться застосовувати на практиці у повній мірі, пане Кароле, але готуватися потрібно, і про це ми сьогодні говорили.
Za to panu bardzo dziękuję, ponieważ bardzo przystępny sposób i praktyczny udało nam się, mam nadzieję, tę naszą rozmowę poprowadzić.
За це вам дуже дякую, бо нам вдалося, сподіваюся, провести нашу розмову в дуже доступний та практичний спосіб. Дякую, що ви були з нами.
Dziękuję, że pan był z nami.
Ви гідно представляли головного коменданта та всю пожежну службу.
Reprezentował pan godnie komendanta głównego i całą Straż Pożarną. Przekazujemy tym samym do Ukrainy ogromne życzenia siły i ducha i życzymy zakończenia tych okropnych chwil wojny.
Ми також передаємо Україні щирі побажання, сили духу і бажаємо завершення цієї жахливої війни.
Так, бажаємо витримки.
Tak, życzymy wytrwałości, trzymajcie się tam, na pewno jesteśmy z wami, myślimy o was i chcemy was wspierać i pomagać.
Тримайтеся там. Ми точно з вами, думаємо про вас і хочемо вас підтримувати і допомагати.
Dziękuję.
Дякую.
Дуже дякую.